Одна з моїх чудових учениць, видно, сьогодні мучиться від болю, і поставила мені два запитання. Я думаю, що ця інформація буде корисна для багатьох, бо це розповсюджена проблема. Дивіться, значить, написала: спазми м'яза під лопаткою, гостра фаза, ефірна олія ялівця плюс крему недостатньо, чим посилити? Це одне запитання. І тут же вона пише: поясніть різницю в протоколі зняття болю, травма м'яза, якщо потягнуло, і запалення, якщо продуло. Значить, дивіться, пише, що ефірна олія ялівця і крему недостатньо. В гострий стан, такий, якщо буває, навіть і хронічний, мастить часто. Мастить часто. А часто це кожну годину або кожні півтори години. І мастити е, не тільки там, де болить, а набагато більшу площу, а бажано так, ага, одна лопатка болить, значить і друга десь є перекос. Можливо, і треба шийно-комірцеву зону намастити, і поясницю треба намастити, можливо, ще є хронічні моменти в опорно-руховому апараті. Якщо є хтось, обов'язково намастіть ступні ніг, там, де є точки проекції кожного органу. Тобто в такій ситуації, коли є спазм, коли є біль, треба запустити енергію і кровоток по всьому організму. Значить, ми це робимо часто. Навіть якщо у вас одна олійка і один кремчик, ви це робите часто і не чекаєте дуже швидкого результату. Далі, я так розумію, що мова йде про крем ялівець і ефірну олійку ялівцю. В кремі ялівець вже є ефірна олійка ялівцю. Не варто одне й те саме підсилювати. Беріть щось інше. Чим більше ви застосуєте різних препаратів і різних молекул, тим краще. Якщо е, страждаєте опорно-руховим апаратом і проблемами, неважливо, м'язів, суглобів, е, можливо, у вас така робота, або ви спортом займаєтесь, у вас бувають гематоми, у вас бувають там які-небудь синці, е, ці розтягнення для вас така м, звичайна ситуація. Значить, є ось така пляшечка, називається Blue Relief або блакитне полегшення. Чому блакитне? Тому що тут є ефірна олійка пижма, і ефірна олійка османтуса, і ефірна олійка деревію, і вони всі в природному середовищі блакитного кольору. Я коли роблю гідролати, я вам показую, як яскраво синя ефірна олійка в гідролаті деревію або ромашки, тобто є такі природні кольори в ефірних оліях. Ну і власне це використали в назві цієї суміші. Блакитне полегшення. Ефіроолійний бальзам. Хто знає наші тридцять три трави, бачите, схожа пляшечка. Його тут багато, надовго вам вистачає. В мене тут дві чи три вже ходить, тут закінчуються мої ці, бо ж це моя проблема, і я дуже-дуже часто використовую.
Якщо немає такої олійки, значить бальзами тридцять три трави підходять. І маленькі ці в залізній баночці, і в такій от пляшці підходять. І я би в такій ситуації рекомендувала не одну окрему ефірну олійку, а я би рекомендувала, от є у вас суміші, без різниці які суміші ефірних олій, наприклад, тут довге життя годиться, купання в хвойних лісах, звичайно, хвойники е, годяться, я сповнений сил, навіть якщо у вас оці суміші міцний сон, е, пробудися, гігея, дихай, комахи геть, ну от, наприклад, да, у вас є така суміш, в якій чотири ефірних олійки. Беріть завжди суміші, тому що нам треба швидко, інтенсивно і максимально ефективно, правда? Тому, щоб оце не брати чотири ефірних олійки і крапать кожна, я думаю, що хоч які-небудь у вас суміші точно є. І часто, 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 навіть якщо у вас нічого більше немає, от розігнати кров, розігнати кров в цій ситуації, коли гостра, вам треба не допустити запалення. А запалення буде по-любому, якщо ви нічого не будете робити. Навіть якщо ви просто будете лежати, там вже є спазм і там буде запалення. Ну, тобто цього не уникнути. Ваша задача розганяти кров, щоб цього запалення не сталося. Зрозуміло, да? Це якщо гострий стан. Це якщо гострий стан. Якщо біля вас хтось є, просіть мастити спину е, і стопи вам ніг, ну, хоча б кілька разів на день. Чим посилити? Якщо ви хронік, от як я, наприклад, да, е, і у вас це опорно-руховий апарат, знову ж таки скажу, хронічна, значить майте на такі випадки, це просто паличка-виручалочка, препарат Харпагін, будь-які запальні процеси опорно-рухового апарату. Ну, тут не тільки опорно-рухового, але, зокрема, нас зараз це цікавить. От, тобто суглоби, м'язи, сухожилля, от будь-який опорно-руховий апарат, якщо у вас глючить десь, починає підводити, харпагін цей майте. Значить, профілактичне дозування там одна капсула на день. Якщо у вас гострий стан, то можна чотири капсули на день, якомога швидше зняти запалення. Ще я дуже люблю в цьому плані ось ці капсули, це, це мої, це мої, я собі, от бачите, я ж завжди вам показую, що я сама вживаю. Куркумин з олеуропеїном, отаке розумне слово. Екстракт листя оливи, тут не оливкова олія, а листя оливи і екстракт чорного перцю, пеперін називається. Дуже гарне біозасвоювання і протизапальне. Це антиоксидант дуже потужний. І от протизапальне дуже широкого спектру дії, опорно-руховий апарат, внутрішні органи, Ж К Т бувають запальні процеси. Я на собі це випробувала, це допомагає. Не швидко, так як знеболююче, да? Якщо вам прям дуже-дуже болить, то ну, ви використайте якесь знеболення, не, не, не терпіть, не мучте себе. От. Але оці от препарати дуже допомагають в такій ситуації. Різниця при травмі м'яза, якщо потягнула, і запалення, якщо продула, по великому рахунку не така вже й велика. Єдине, якщо ви потягнули, ми це сприймаємо як травму, правда, як травму більше, то тоді я би додавала ще або крем календула, або крем тим'ян до крему ялівець. Тобто ялі, крем ялівець – це алілуя, must have, це опорно-руховий апарат, М'язи і сполучна тканина – це номер один. Це номер один. Це для спортсменів, це для дачників, таких як я, це для травників, це для людей з фізичною активністю. Тобто це must have, просто, от просто двадцять п'ять років я ним користуюся. До речі, перелом, нещодавно був, було запитання, перелом кістки, що ну от оці два крема дуже добре, тому що це загоєння, загоєння розсмоктування оце робиться, а це відновлення кровообігу. Як розумієте, в таких випадках і та, і, і та, і та функція нам потрібна. Їх можна між собою змішувати, а можна чередувати. І от ви, наприклад, взяли крем тим'ян, накапали одні ефірні олійки з ним, намастили. Потім взяли через якийсь час крем календула, інші ефірні олійки. Ну, що у вас є там? Не заморочуйтесь. Ну, майже всі ефірні олійки будуть в такій ситуації знімати запалення і допомагати. Я сказала, якщо є спеціальна, хорошо, нема, берете будь-яку суміш, або дві-три ефірних олійки, які у вас є, змішуєте на, на ручці разом з кремом, а от, і мастите. Єдине, нагадаю, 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 всі ці трансдермальні креми містять дуже мало води, тому ви мастите або вологими руками, або на вологу шкіру. В ідеалі збризкаєте спочатку гідролатом. Яким гідролатом? В даному випадку, ну, яблучко чи трояндочка можуть послужити тільки як зволожувач. Краще, щоб це були лікарські трави, які ми точно знаємо, що там ефірна олія є. От деревій, полин, пижмо, розмарин, тим'ян, материнка. Отакі от потужні, щоб вони ще й самі знімали запальний процес, тому що гідролат дуже-дуже глибоко проникає так природним способом. Вот, і допомагає. Тобто і зволоження тут для того, щоб малесенька кулька цього крему у вас розмастилася на половину тіла. Це дуже економічно, дуже класно, і цього тюбіка вам буде вистачати надовго. Так що, е, якщо у вас, ну, от бувають такий спосіб життя, ну, турист ви, наприклад, да, чи там йогою займаєтесь, чи, чи ще що-небудь, подорожуєте, то такий крем добре мати, звісно, він вас виручить. Знову ж таки, наприклад, вас скрутило десь, і у вас тільки календула з собою, а немає інших кремів. Значить, берете календулу, набамбурюєте туди побільше ефірних олій і мастите, мастите, мастите. Зрозуміло? Пробуйте мацерат чорнобривця, ефірна олійка евкаліпта. Ну да, це маловато в даній ситуації. Я розумію, що там гостро і там болить. От. Мацерат для зволоження можна там, знаєте, двадцять секунд потримати, щоб він пройшов всередину, зволоження залишилось і ефірну олійкою. Ну, якщо вже не допомагає крем ялівець, то там, видно, ситуація серйозна, там вже треба важку артилерію. Пише Галиночка, розумію помилку, так часто не мастила, дякую, ще й треба Blue Relief в колекцію. Дивіться, дуже часто буває, людина каже, я не справилася з ангіною, пішла все-таки на антибіотики, я попробувала, пополоскала там, наприклад, ефірну олійку, не допомогло, я пішла на антибіотики. Була застуда, був бронхіт, я попробувала, не допомогло, я пішла на антибіотики. Хтось чарівну крапельку я намастила один раз спинку чи спазм м'язу, там, чи два рази, не допомогло, ой, караул, караул, я пішла, наробила там собі блокади, чи... Ну, не, це не цей випадок, ну, але от зазвичай таке бувають. Мої хороші, я як дятел весь час вам що пояснюю. Часто, часто, часто натуропатія не працює великими дозуваннями і швидко.
Якщо у вас нестерпний біль, якщо у вас якийсь гострий стан, ну випийте ви вже ту одну таблетку знеболювального і не цей, і не мучтеся. Але ваша задача робити, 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 робити. Чи крапати нос, чи полоскати горло, чи полоскати ротову порожнину, чи мастити грудку ножки, там спинку, чи мастити хворе місце. Це треба робити часто, не лінуватися. І в ста відсотках, коли мені розказують отак, в ста відсотках, коли розказують, що не допомогло, і я пояснюю, яка частота, як часто ти робив, ну один-два рази. Ні, натуропатія так не працює. Тоді зразу йдіть, пийте антибіотики, коліть собі уколи і не, не витрачайте час і зусилля. І не розчаровуйтесь, розумієте? Це треба робити часто. Ще раз скажу, натуропатія – це часто і потрошку, а алопатія, тобто хімічна медицина, це рідко і побагато. Бабах! І загинули всі і свої, і, і чужі. Зрозуміло, різниця в підході. Трошки, але часто, трошки, але часто. Чи косточки грейпфрута, чи ефірні олійки, там, наприклад, чи вітамінки, а зазвичай зовнішнє використання, саме зовнішнє використання. То не допомагає там від е, бородавок, розказують мені. Ну, більшості людей допомагає, наприклад, там моя мазь чистотілом чи бальзам від бородавок. А хтось цілих три дня по одному разу намастив і щось бородавка не зникла. Ну, що ж таке? Ну, не працює натуропатія. Ідіть, видаліть лазером і не морочте голову. В такому випадку, якщо у вас немає часу, натхнення, знань чи терпіння це робити.